Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо соус гуакамоле із авокадо. Ідеально підходить на сніданок, на перекус. Його можна їсти щодня і він не проїдається. Попробувавши цю страву один раз, ви не зупинитеся, будете готувати іще. А також підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Нам знадобиться авокадо. Його розрізаємо навпіл, легким рухом повертаємо в різні боки. За допомогою ножа дістаємо кісточку. А потім за допомогою ложки дістаємо серединку. Така процедура робиться тільки зі стиглим авокадо. Якщо авокадо зелений, то він так не почиститься. Таким чином почистили два авокадо і перекладаємо в миску. І за допомогою вилки добре розімнемо. Вилкою подрібнюємо авокадо до кашоподібного стану. І як тільки подрібнили, відразу додаємо сік лимона, тому що авокадо дуже швидко темніє, а кислота зупиняє цей процес. І ще раз добре перемішаємо. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Бажано цибулю брати не гостру. Для такого рецепту буде достатньо взяти її половину. Перекладаємо в миску до авокадо. Один великий помідор або два маленькі нарізаємо дрібними кубиками. Іноді удаляють насіння, використовують тільки м'якоть, але ми використовуємо все. Помідори дають гарну соковитість цій страві. І дуже важливо всі продукти нарізати одинакового розміру, тому що коли будемо намазувати на хліб, щоб не виглядалися великі шматки. Помідор також у миску до решти інгредієнтів. В класичному варіанті має бути кінза, але так як у нас не всі її люблять, ми додаємо невеликий пучок петрушки. І обов'язково часник. Потім сіль та перець. Хто любить більш гостру страву, можна за бажанням додати гострий червоний перець. Лимон або ж лайм, що у вас є на вибір, ми вже додали на початку приготування. Перемішали, гуакамоле готове. Такий соус потрібно зберігати в закритому посуді. Це не дасть авокадо так швидко потемніти. І його потрібно використати протягом одного-двох днів. Подаємо з грінками, які ми приготовили. Можна з крекерами, чипсами чи чиабатою. Варіантів дуже багато. Це дійсно дуже смачно та корисно. А головне, готується дуже швидко. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!